Так, ось так. Ще тільки один ряд остався зложити, і вже буде в мене повна дровітня. Ну, тут ще я кусочок доверху складаю. Ну, але вже три ряди наложили. Це вже четвертий ряд. А може, то п'ятий? Ні, напевно, четвертий. Три вроді я заложила. Ну, не буду спорити. Ось так. Оце туди ще такий ряд заложити, і буде порядок. Це ті, що ми поносили грубші, порізати треба. Тут трошки грубших таких. Ну, а це тонші рубаємо. І зараз порубаємо, поскладаємо. І хай там собі сохнуть. За років два вони висохнуть. <laughs> Будуть сухі. Так що ось такі то справи. То там казали, що не могли влітом нарубати, щоб зимою сухими палити дровами. <clears throat> По-перше, чоловіка вдома не було, не було кому рубати, то раз, а друге, в мене дров, Богу дякувати, хватає сухих. Ось. Ось он коло криниці одна дровітня повна. Коло яра ціла дровітня повна. Ось, ну і ще попід стодолу, попід хлів наложено. Так що дрова в мене є, я не без дров. Богу дякувати. Чоловік про це думає, щоб ми мали чим палити. І дрова у нас є весь час. А рубаємо тоді, коли є час, з запасом. Якось такі то справи. От. Коли є, тоді заготовляємо. Ось так. Різані, рубані, рубані, різані. Котрісь тонші, котрісь грубші. Всякі дрова добре. Паршиві ті, яких нема. Ось такі справи. Ладно, доскладаю, тоді покажу далі. Так, доробляємо порадки у нас тут у рові далі. Так, це вже ми перед хатою. Вже звітами все почистили. Ой, зараз ще тут в тих сливках вже малини я трохи повитинала, повикидала. Зараз ще ті сливки трохи повисікаю, котрі не потрібні. Ось, а котру оставлю, ще подивлюся, може. Та й отут такі то справи. А це все повирубується, позабирається, отут ті сливки. Там зась він ще остався, оце зелені листочки. Ну і це Купи баделяча. Так, це геляки і малини мої чорні я повирізала, повитинала, повикидала. Ось і ми з Ігорем доробляємо тут. Ще трошки та й буде порядок. Ось такі то справи. Там далі буде видно, що будемо робити. Ще дорубати остальні, доскладати дровенята. І буде все тоді у нас дороблено. І зможе тоді заново наростати все, щоб були дрова далі. Ось такі діла. Ну, вже якщо доробимо тут і я не забуду, то тоді вам ще покажу, як ми доробили. Ось такі то справи. Ага, дивіться, що я знайшла. Опенька. <laughs> Ще опеньки ростуть, ви не думайте, вони тут і ростуть, ростуть. О, бачите. І там ще во. Вон туди далі. Ростуть, ростуть. Опеньки в мене. Колись виростуть, до Різдва виростуть. Як мороз не свисне. <laughs> Ось так. Ось такий красунчик один, там другий, тут третій. О, ну ми вже дорубали. Ігор повирубував. Та й усьо. Порядок зараз ще трошки сливок, 3-4 штуки дочистим. І усьо. І буде вже зачищено тутечка.
Не смикай.
Дивіться, ну, якого жука Ігор вирубав з дуба. Отут ті колодки лежать. Ось, подивіться, ну, який. Матінко. Я ще такого не бачила. То якийсь деревоїд, короїд, чи як він зветься. Дивіться, яке. Це не личинка хруща, ні, ні. Оце то да. А тут он ще є менший. О, дивіться. Ви бачите? Десь з дерева повилітали котрось. А о! О, бачите, з котрого. О, гризли.
Що в землі було.
Що в землі було закопане. Ми гойдалку ту розібрали, бо вона вже старенька, що до неї руки не доходили. Ігор нині взяв, розібрав. І ось такого звіра викопав. Ха-ха! Оце то да. Це великий, а це маленький. Оце то да. Хто ще такого бачив? Ану, признавайтеся. Так, все. Дорубали, підмили, спорядкували все. Так, мішок тирси. Ось і відро ще тирси. Тут от ще трошки доложили, бо не влізло. Ось туди заложили.
Дровами ще трохи можна докидати. Ну, не знаю, якщо буде мати ще що різати, то різати то є що, чи я буду мати час різати, то таке діло. Дорізали, все, поскладали. Я нині поскладала, дорубали, все, зробили порядки. Ось так. О, що ти хочеш робити, сину?
Тож нарубаю тих. Я собі відібрав гарні, я їх порубаю.
А там що, хіба вже нема?
Та є, ну, ма, ну я ж не хочу носити добрі, а сучки рубати.
Ага, добре. Ось такі діла. Так що Іван хоче надюгати дрібних патичків, щоб на розпал були. От, ось такі справи. Ну, а я ще покажу, де ми взяли, що зробили. Бачите, гойдалку ми забрали. Ось таку красоту зробили. Все. Слупи порубали, слупи дубові порізали, порубали. І порядок зробили. Так, ось така у нас погода, така у нас красота сьогодні. От, дуже гарна погода. Ну, на завтра вже передають дощ. Ну, а мені пора йти годувати свині, кози. Вони нині пастися не ходили, бо ми роботу робили. І осталися вони нині без пасовиська, треба йти давати їм їсти. Терти гарбуз і поратися. А вам всім всього самого найкращого, мирного неба і міцного здоров'я всім. Божої опіки. Всім па-па, до зустрічі в слідуючому відео. Бережіть себе і своїх рідних. Всім удачі!